На Чернігівщині начальник штабу військової частини виплатив премії на чотириста дванадцять тисяч п'ятсот гривень службовцям, які не брали участі в бойових діях, повідомляють у Нацполіції. тринадцять військових посадовців у різних областях України отримали підозри за незаконне нарахування понад тринадцять мільйонів гривень додаткових виплат.
Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, особам, які не проходили службу або взагалі самовільно залишили військову частину. Серед підозрюваних командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, а також колишній начальник обласного Т Ц К та С П.
За вказівкою одного з фігурантів, підлеглі навіть незаконно видобували корисні копалини та ремонтували його будинок та його родичів.
На Тернопільщині командир та начальник підрозділу нарахував та виплатив мільйон гривень службовцям, які згідно з наказами штурмували ворожі позиції у районі ведення бойових дій, а насправді знаходилися за місцями проживання. Ще один мільйон особам, які взагалі не проходили військову службу, нарахував колишній обласний воєнком на Дніпропетровщині. Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив п'ятьом військовослужбовцям по тридцять тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях, в той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів. Крім того, ці особи, використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт. Сума завданих збитків в цьому епізоді також сягнула понад одного мільйона гривень. Командир військової частини на Черкащині підписав наказ про виплату додаткової винагороди дев'яносто одному військовослужбовцю, які безпосередньо не брали участь у бойових діях. Тож сума незаконно нарахованих коштів сягнула майже шести мільйонів гривень.
Усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Залежно від ролі та участі у протиправній діяльності, їх дії кваліфіковані за різними статтями Кримінального кодексу від зловживання владою чи службовим становищем до шахрайства. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, повідомляють у Нацполіції.